Ой, скільки вже годин? Боже, вже майже 2 години дня. Доню, зараз будемо їсти. Добре. Так, що тут у нас? Походу, нічого толком. Треба щось приготувати. Добре, тоді зараз. Доню, йди їсти. О, зараз, зараз, секунду. Так, добре. Привіт, мамо, привіт. О, дякую. Сідай, добре. Так, дивись, тобі приготувала отакий тост. Да, можеш ще їсти яблука і ще чай зварила. Добре, дякую. Так. Все добре, дякую. Добре, і ти що, знову будеш в телефоні? Ну, так. Слухай, ну іди щось може інше зроби. Ну скільки можна, ти днями у ньому. Мам, ти точно так само, от реально. Добре, щось зроблю. Тільки що мені зробити? Добре, може я помалюю в своєму блокноті. Ну, добре. Фух, все. Нарешті. Так. Зараз проглянемо. Думаю, вийшло нормально. Добре, піду це покажу мамі. Мам, що? Дивись, що я намалювала. Покажи. Зараз.
Дуже гарно, молодець. От бачиш, а то ти тільки в телефоні. Ну, можеш зробити щось інше. Добре, але я вже заморилася, я вже не хочу малювати. Ну, я не знаю, ну хочеш щось напиши, хочеш вийди з друзями прогуляйся, або ну, можемо в якусь настольну гру поки пограти, можеш сама в щось зіграти. Домовились? Добре, домовилися. Так, що тут у нас є? Як зараз важко взагалі відлипнути від телефону. У мене є іграшки. Ех, ну то що, але їх мало. Добре, щось спробуємо. А хоча я можу знайти ще якісь іграшки, тільки це буде на чердаку. Мам, що ти хочеш? Зайнятися нічим? Ні. У нас на чердаку мають бути ще якісь іграшки. Іграшки? На горищі? У нас? Слухай, звідки вони б там були? Там тільки твої речі старі ще, коли ти була маленькою, мої старі речі, якісь старі документи. Іграшки, я не пам'ятаю. Але куди тоді вони всі ділися? Я не знаю, може десь у шкафах. Там немає, я не знаю, будь ласка, відкрий мені це. Горище? Так, я там щось може знайду. Якщо ти хочеш, то добре, давай проглянемо, але я сумніваюся, що там щось може бути. Ой. Все, тільки дуже обережно. Добре, добре. Так. Зараз я сюди залізу. Ой-ой-ой, скільки тут всього. Да, тут багато, думаю, що знайду. Тоді давайте в пошуки. Ах, мам, дивись, скільки я всього знайшла. Ого, на горищі? Так, я ж казала, там щось буде. Ось. <laughs> Боже, це мої точно старі игрушки. Клас. Добре, тоді можемо щось пограти. Так, доня, чекаю, боже, я щось тут перерахувала, я голодна, а їсти майже нічого. Тоді, слухай, я щас в магазин швидко, добре? Добре, тоді почекай. Зараз я вдягнуся так. Зараз трішки причешемося.
Так, нормально. Треба ще трішки нафарбуватися. Секунду. Так. Розтушуємо і нормально. Так, взяти телефон, сумку треба взяти. Так. Так, ну все, я готова, доню. Боже, ми кота забули і погодувати, щось може пити дати. Слухай, ти можеш йому там і корм насипати, може, чи води ще налити, добре? Так, можу, добре. Тільки не забудь. Я не забуду, це точно. Добре, тоді все. Бувай, люблю тебе. Бувай. Двері тільки закрити. Отак, все. Бувай, бувай. Так, що тобі дати їсти? Почекай, дай я тобі корма насиплю. Ой, де там на кухні? Угу, і води нальємо. Так. Все, можеш йти їсти. Кс-кс-кс. Так, добре, поки ти там їси, я зараз тут подивлюся, що у мене є. Прикольно, тоді можна створити якусь сім'ю. Так, оці схожі. І це русалочка. Хай це буде мама. Це буде її... Ні. Хай це буде її син, а це їхній домашній улюбленець. Добре, і він познайомиться з земною поні, вони будуть проти, щоб вони дружили. Так, все я придумала. Так, тільки в земної поні ось буде так, і буде домашній улюбленець, така курка. До речі, вони схожі з цією поні. Так, добре, це щось буде вже тоді пізніше. Так, ну все. Мамо! Зараз мені треба якось це все поєднати. Боже, куди це все? Хай це поки буде тут. Так. Мамо, мені вже пора у школу. Так, добре, сину, йди. Так, мені треба зібрати свій рюкзак. І візьму свій рюкзак. Так, все, мама, бувай, я готовий. Добре. Так, він йде у школу. Пробігає вона. Що? Хто це був? Ой, добре. Чого вони спілкуються? А! О, ні, що нам робити? Ага. Ходімо.
Він же ж плаває, добре. Я не можу йти. Ні. У нього з'явилися ноги, а тепер не будуть з них зникати. Так, в неї є магія, тому що в неї є ріг, і вона йому зробила ноги. Все, тоді я знаю. Так. А, мені здається, мені щось вже важко дихати на поверхні. Що? Ні, що робити? Жити дружно. Так, ну все. Іграшки, куди мені це все складати? О, Боже. Я ж не подумала. О! В мене є ідея. Ось тут будуть всі мої іграшки стояти. Так. Нічого тут не влазить. Просто якийсь жах. Добре. Деякі будуть, може, тут у мене. Так. Ну все. Нехай так буде. Так. О, мама вже приходить. Так. Ой. Ура! Ура! Привіт! Привіт, доню. Так, я прийшла, там купила теж м'ясо. Ой, зараз мені треба зняти це все. Так. Переодягнутися, я тоді зараз піду помию руки. О, привіт, Бішелс. Так, тут переодягнуся. Так, ну що, ти вже поїла? Так, все, я готова. Зараз буду щось, може, готувати, не знаю. Тут, до речі, купила ось ребра. Так. Тоді піду щось з цим робити. Так. Мій телефон. Алло? О, привіт. Так, Джесі. Так, добре. Да, і, так, добре. Да, ми домовлялися на 2 години? Точно? Ой, вибач, я щось просто перепутала. Добре, тоді бувай. Слухай, мамо, так. Мені позвонила Джесі, сказала, що, ну, типа, ми домовлялися гуляти на 2 години. Чомусь я подумала на 4, я щось чи перепутала. Ну, коротше, мені можна буде піти з нею гуляти? Добре, так, іди, так. А я тут гляну, скільки мені це готувати приблизно. Я думаю, десь години 2. Тому що мені там треба зробити багато, мабуть, страв. Ну, добре тоді. Десь я якраз Години дві пройдіться, може, в парку, а вже тоді будеш йти додому, добре? Так, добре тоді, бувай, мамо, бувай. Так, ой, мені браться за цю готовку. Ну, добре. Так, о, дивися, може, присядемо? Так, добре, давай. То я вже теж обійшли увесь парк, я заморилася. Да я ж теж. І що там у тебе у школі? Та все як завжди, нічого цікавого. У мене те саме. Так. Де моя сумка? Я не знаю. Що ти смієшся? Де моя сумка? Почекай. Ми з нею взагалі гуляли. Ну так, ти вийшла з нею. Я вийшла з нею, правильно. Ми вже коли з тобою пішли в парк, я була з нею. Слухай, якось на це і не дуже звертала увагу, мені здається так. О Боже, почекай. Почекай, де воно це все? Стоп. Чому вона валяється у траві? О Боже, ми ж на килимку, на пікніку сиділи. Боже, я забула, точно. Жах. Так, добре, розказуй давай далі. Так, а що мені розказувати? Про школу. Я ж сказала, у мене в школі нічого цікавого. Ну таки у мене нічого цікавого. І взагалі, останній час, ну, нікуди якось ми не ходили з родиною там, чи я з подругами. Я не знаю, що тут взагалі тобі розказувати. Ну, слухай, давай, може, поговоримо про, може, якісь наші ігри або про тренди. Добре, давай. Слухай. А ми з подругою так це знімали, так реально. Так, іди, будь ласка, обережніше. Добре, добре. О, дивися, яка дівчинка на тебе схожа. Реально. Так, пішли, пішли, нам сюди. Слухай, ще чи в твій будинок іде, чи мені здається. Ну так, це мій будинок. Жах, яке співпадіння. Так, іди швидше. <laughs> Так, добре. Що там я зупинилася? Ну, ви з подругою знімали відео під оту пісню. А, так, добре. То скільки воно набрало лайків? Я не пам'ятаю, але мені здається, 1000 з чимось. Та ну, ти мені брешеш. Ні! Реально? Так. Взагалі, всі зараз знімають під цю пісню. Ну, добре. А я що? Я останнім часом якось то часу немає, то та всяке таке. Але мені треба теж знімати вже відео.
Так, я згодна, бо я <laughs> кожен день на твій канал заходжу, і це вже, мабуть, 5 днів, так чи 6, якщо не 7, то десь так. Вже немає в тебе відео. Пора. Згодна, пора. Так, давай, почекай. Давай, піднімайся. Що хтось стукає? Це не Софі, у нас же ж є дзвінок. Тун-дун. Ну, добре. Так, глазок. Що? Це що, Райна? Почекай. О, привіт, Маргота. Я рада тебе бачити. Можна я пройду? Проходь, що тобі потрібно? Слухай. Не знаю, чи ти пам'ятаєш, але ми домовлялися, що Мелані буде у мене 3 роки. Мелані? Що? Так, домовлялися, я це пам'ятаю. Ну, що ну? Пройшло 3 роки. Ой, <laughs> я не помітила взагалі, так вроді час швидко пролетів, я думала тільки рік. Слухай, не жартуй зі мною. Ти мені її віддала, коли їй було 6. Так, я це пам'ятаю. То їй вже 9. О, так. Вона так виросла? Так. Тому я її привела. Почекай. Таке. Слухай, я не можу її ще забрати. Зрозумій. Слухай, у мене є і свої діти, і я не можу її тримати в себе все життя. Ну, ще трішки. Слухай, ти мені ще трішки це казала і 3 роки тому. Так, тому що ти мені її віддала спочатку на місяць, потім сказала, ну, може, ще другий ти потримаєш, а так на 3 роки було. Ну, ми ж домовлялися. Так. Але слухай, в мене є свої справи. І ще, скільки вже можна, що вона живе у мене? Чому вона з тобою взагалі не бачиться? В дитини ж має бути в житті присутня мама. Має. Ну.
Слухай, тут таке просто діло, ну, ти не зрозумієш мене. Ай, яке? Я ж не сказала, але ти просто зверни увагу. На що? Подивися, там шкільний рюкзак і. Так, я бачу іграшки, телефон якийсь лежить, сумка, блокнот чи зошит, що то таке. То вже неважливо. Ну, коротше, у мене ж є старша донька. Що? Так, її звати Софі. І їй 11. То чекай, у тебе є донька старша, ніж Мелані? Так. То ось чому ти її мені віддала взагалі. Вона жила з батьком до 5 років, ну, тобто до 6, так, але ну просто в 6 я її тобі віддала. Ось, ну, я до неї ходила, ну, тому що вона була маленькою ще так. Але 9 це теж не дуже велика. Ну, я згодна, так. І 6 також. 6 це взагалі так. Ну, просто ти не розумієш мої справи. У мене був дуже великий кризис з роботи, ну, розумієш? І я не могла взагалі тримати двох. І тоді ще, розумієш, ну, дуже важко сприйняла наше розлучення, ну, з першим чоловіком, з батьком Софі, тому що, ну, вона звикла, що ми жили разом, всі дружньо, а тут таке, і ще те, що потім, ну, розумієш, потім я вийшла заміж, вона цим якось не дуже була задоволена, і так як, ну, вона не зрозуміла взагалі це все, ну, то, що у неї є сестра, і взагалі, ну, ти сама розумієш, правильно? Я розумію, але у мене робота теж, у мене є двоє дітей, чоловік, і ще три собаки, і три коти. Ти цього не розумієш? Так, я розумію. І ще я дуже багато працюю. Ну так. І мої ще поки, ну, менші, ніж твоя Мелані. Вони ще якось там з татом таке все. А ну, їй що вона? Буде постійно з друзями тільки. Ну так, я згодна. Слухай, будь ласка, почекай, скільки годин? Скільки годин? Скільки годин? 4, мені здається, почекай. Телефон. Так, 4 години. 4 години дня?
Зараз прийде Софі. Софі? Ну, я ж казала, це моя донька старша. Почекай, будь ласка. Будь ласка, поки не веди сюди Мелані, прибери її кудись. Куди я її приберу? Вона стоїть під двер'ю. Ага. Тоді скажи, щоб вона просто спустилась хоч на поверх нижче, може, стояла біля іншої квартири, будь ласка. Бо зараз мене буде розпитувати Софі, хто це, що це і хто ти, і взагалі. Скажи, що я твоя подруга тоді. Добре. Якщо ти можеш, то, будь ласка, піди зараз. Ні, я не можу. Мені треба з тобою ці питання вирішити. Я ж сказала, що я зараз не можу. Це йде Софі. Мамо. Привіт. Привіт. Хто це, мама? Це що, твоя якась стара подруга? Стара? Вибачте, я маю на увазі те, що, ну, просто ви вже давно дружите. Ау, так, доню, я тобі потім все це поясню. Добре?